Граємо в гру про Кетнепа. Ця гра є у Роблоксі. Я розкажу вам, як її проходити. Пару рівнів. Дайте сюди. Тут можете купляти скіни Кетнепа, щоб можна грати було за них в цій грі. Дайте далі сюди. Сюди. Це такий хорор типу міні. Поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться. Тут щось я програв. Тут ще скини Nightmare Huggy Wuggy і Dog Day. Де ти сюди? Ось там вже в нас Кетнеп чатує. Я вже це проходив. Я показую вам, щоб вам було легше грати. Щоб ви собі грали. Якщо десь не знаєте, ви могли підглянути підказку. Стрибаємо. Там в тих остальних кабінетах нічого немає. Можете не дивитися. Ось йдете сюди. Сюди стрибаєте. Тут так швидко стрибаєте, що я аж не впала. Далі сюди.
Тут так перепливаєте. Отут, бачите, у нас котиться павук. Коли так близько підходите, він вбиває. Треба поплисти нам сюди, щоб він нас не зачепив. Ось, і ставати сюди. І так далі проходити. Я це з першого разу пройшов. Це не майже з першого разу. Це не дуже складно. Далі сюди. Так, що там у нас? Ось Кетнеп наш побачив. У нього не дуже страшний jumpscare. Poppy Playtime справжньому у нього дуже страшний. Цей взагалі вже помер. І що? М. Тут я вже не пам'ятаю, як бачите. А, я згадав. Все, дивіться. Все одно я програв. Ну, коротше, там треба було нажати і потім йти до цієї дверки. Що, воно вже відкрито? Можна вже. Все, все добре. Йдете сюди. Він нас побачить. Ах ти. Ах ти ж козел. Ну, коротше, сюди якось треба застрибнути. О. Все, тут ще скін можеш купити його. Ось. Нажимаєте це. І вас піднімає оця штучка.
Тут ви так далі скачете, скачете, нажимаєте оцю кнопку спочатку, щоб було у вас дуже ви були швидке. І там далі, і там далі проходите. До нової зустрічі! Дякую тим, хто дивиться мої відео.